Заклади дошкільної освіти, позашкільної освіти достойно справилися із своїми завданнями. Ми вже другий рік живемо у, в умовах повномасштабного вторгнення і хочу подякувати кожному керівнику, кожному вчителю за те, що в таких важких умовах продовжують забезпечувати, надавати якість освіти.
Цьогоріч він був все одно дещо легшим, чим минулого року, адже не було масових відключень електроенергії. Ми не проводили таку кількість часу у укриттях, як минулого року. З другого боку, освітяни молодці, адже вони адаптувалися. Для нас проведення уроків у укриттях – це вже є звична річ. Для нас вже зайняти дітей, нагодувати у дошкільному закладі в укритті – це вже той, той період, який ми пройшли. Тобто ми вже сильні, мужні, витривалі, і ми з гідністю його провели.
Хочу відзначити величезну роботу волонтерську, власне, наших педагогічних працівників, працівників закладів освіти. Ми сьогодні знаходимося в закладі третій ліцей, то надзвичайно багато свічок. Буквально за кілька днів вони тисячу свічок виготовили. Це вони продовжують плести сітки. Хочу відзначити, що дуже активно у нас працюють такі точки, дякуючи міжнародним організаціям. Це точка спільно, це такі інтерактивні простори, які запрацювали в нас і в сьомому ліцеї, і в десятому ліцеї. Попри війну, попри важкий, важкий бюджетний такий період, нам вдалося відремонтувати заклади і поточно, і навіть капітально, тому що я вже неодноразово говорила, у нас якось так, коли почалися дощі, почали масово текти дахи, і нам вдалося і в десятому ліцеї, і у музичній школі, і в кімнаті школяра, і в центрі художньої творчості капітально відремонтувати власне ці дахи. На даний час у нас є в громаді п'ять тисяч людей, і велика кількість діток навчається у наших закладах. І вони адаптуються, вони навчаються. Звичайно, що не всі внутрішньопереміщені у нас ще в закладах освіти на очному навчанні, ми працюємо над, над тим, щоб їх соціалізувати.
Калуська громада потужна у олімпіадах. У нас завжди гарні результати. Впродовж двох років у нас було сімдесят один переможець на е, третьому етапі. Це два роки однакове число. Цьогоріч у нас вісімдесят чотири учасники. Враховуючи коефіцієнт ефективності, успішності виступів, ми сподіваємося теж, що у нас будуть потужні результати. Я все-таки відзначу ем, декілька закладів. Насамперед, це є ліцей Дмитра Бахматюка, який цьогоріч, як і завжди, виявився лідером по проведенню другого етапу, і він є лідером у кількості учасників у третьому етапі олімпіад. Звичайно, респект п'ятому ліцею, який не є такий великий у кількісному відношенні, вони зайняли друге місце на рівні з десятим ліцеєм. Якщо порівняти кількість дітей, які навчаються у восьмих-одинадцятих класах п'ятого ліцею і десятого ліцею, то ще раз респект п'ятому ліцею. Молодці. Є такі предмети, де ми завжди маємо Призові місця. Це є і українська мова, на математика, вже і інформатика. Минулорічний переможець четвертого етапу перше місце мав Юрій Псюк. Він поміняв заклад з ліцею Бахматюка на п'ятий ліцей. Він мав, взагалі Івано-Франківська область мала вперше перемогу з інформатики, перше місце на заключному етапі. Це дуже потужно.
Найбільша проблема у нас у закладах освіти – це заробітна плата, тому що заробітна плата педагогічних працівників виплачується з освітньої субвенції. Відповідно до того, як прорахували в кошторисах суму, яка потрібна нам для забезпечення заробітної плати, це двісті п'ятдесят п'ять мільйонів. Але всього двісті два мільйони нам поступило коштів із державної субвенції. Це означає, що приблизно п'ятдесят мільйонів не вистачає. Навіть якщо проаналізуємо вільний залишок, звичайно, що в нас таких коштів немає, щоб додати. Тоді, коли зменшили всі необов'язкові платежі, то ми дійшли до такої суми двісті тридцять, двісті тридцять шість мільйонів. Але це означає, що все рівно тридцять чотири мільйони не вистачає. Тому будемо сьогодні думати з керівниками, які заходи приймати для того, щоб все ж таки вишукати, економити бюджетні кошти. Тому м, проблем є багато, викликів є багато, але точно знаю, що наші освітяни з ними справляться.